Вітаю вас у творчій майстерні! Скільки професій на світі існує? Хто водить, хто вчить, хто літає, хто будує. Професія кожного варта пошани. Скоро я виросту, ким же я стану? Так, на світі є багато професій. А як ви гадаєте, яка професія найсмачніша? Так, це кухар. Його майстернею є кухня. Там він творить незабутнє. Може всіх нагодувати, 100 рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. А зараз ми з вами перетворимося на справжніх кухарів і підсмажимо звичайну яєшню. Ось таку. Ця яєшня називається оката, тому що жовточок залишається цілий, а не як в омлеті перемішаний. Для цього нам знадобиться пательня, її можна вирізати з чорного картону, білий папір, жовта смужка, ножиці, клей і серветка, а ще олівець, щоб намалювати контури нашої яєшні. Спочатку ми олівцем намалюємо на білому аркуші силует розбитого яйця. Ось такий. Трошки нерівний, округлий, щоб він помістився на нашу пательню. І починаємо його обережно вирізати. Правильно тримаємо ножиці, леза дивляться завжди вперед, дивимося на лінію, коли ріжемо, і підсовуємо нашу доріжку під леза. Ось так. Тепер накладаємо наш білок на пательню, викладаємо ось так, намащуємо його клеєм. Заготовочка наша велика, тому наносимо гарненько клей на самий краєчок і трошки посередині. Приклеюємо по центру і тепер серветочкою гарненько залишки клею забираємо і притискаємо. Тепер беремо жовту смужку і будемо робити жовточки. Дивіться, я складаю смужку навпіл Ось так, куточок до куточка. І ще раз навпіл. Подивіться, яка фігура вийшла. Так, квадрат. А якщо ми його розгорнемо, у нас буде ось скільки квадратиків. По лініям згину розрізаємо. Ось так. Давайте порахуємо, скільки жовточків у нас вийде. 1, 2, 3, 4. Тепер, адже жовточки в нас кругленькі, будемо закругляти куточки гострі. Ось так закругляємо, обрізаємо тільки куточки. Ось так, щоб не було жодного гострого куточка. Закруглюємо наші заготовочки, наші квадратики. Робимо ось такі кругленькі жовточки. Ось я зробила всі 4 жовточки. Можна зробити яєчню з 4 яєць, а можна з 3. Мені більше подобається з 3. Я буду робити свою яєчню з 3 яєць. Наклеюю наші жовточки. Ось так. Не забуваємо закривати клей, щоб він не підсох. І серветочкою прибираємо зайвий клей з роботи, а також можна витерти ручки. Ось така яєчня в мене вийшла. Але ж ми будемо робити яєчню від шефа. З чим ви полюбляєте їсти яєчню? Я полюбляю з зеленою цибулею, тому я візьму зелену смужку і наріжу ось такої цибульки. Не дуже багато. І наклеюю кожну маленьку смужечку на яєчню. Ось так. А з чим ви полюбляєте їсти яєчню? Пофантазуйте, виріжте і приклейте. А ще я полюбляю яєчню з помідорами, з томатами. Тому я візьму ось таку смужку, наріжу прямокутнички, а з них закруглю два куточки, і в мене вийдуть ось такі половинки томатів. Ось так. Це моя улюблена яєчня з томатами та цибулькою. А у вас може бути інша.
А з чим ви полюбляєте їсти яєчню? Напишіть у коментарях. А ще ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших кулінарних шедеврів.